Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І є одна річ, яку сьогодні зробити прям обов'язково, мега обов'язково, тому що завтра прийдете кудись набагато раніше. І це навіть не підписатися на канал, хоча, хоча це також обов'язково, е, щоб отримувати корисну і потрібну інформацію вчасно і в зрозумілій доступній формі, що саме головне, а не тими словами, які там дуже часто написані в різних законах, постановах і тому інше. Тож, що сьогодні зробити обов'язково, і дам відповідь на ті питання, які дуже часто почали від вас залітати. Тож зараз роз'ясню. Дивіться, сьогодні обов'язково е, до четвертої години ранку, ну, з трьох до чотирьох, але я зазвичай роблю то, що з вечора, перевести стрілку годинників на одну годину назад. Так, на одну годину назад. Це означає, що завтра на одну годину довше спимо. Так, сьогодні в ніч переводяться годинники. Дивіться, були запитання по гаджетах. Тут мої помощники, задротики сидять. Дивіться. Комп'ютери, планшети, телефони. Це все зазвичай переводиться автоматично. Зазвичай. Якщо там стоїть та галочка, де та галочка? Налаштування. Дивіться, показую. Тянете зверху. Потягнули. Ще раз. Тут є налаштування. Зараз ми їх знайдемо. Ось шестереночка така. Тиці. І далі шукаємо час, дата, час. І вибираємо ставити галочку автоматично переходити на зимній літній час. Це дуже багато хто питали, а чи переведуться наші телефони самі, чи треба їх також переводити. Переведуться самі. Більшість сучасних пристроїв переводяться самі. Такі ж пристрої, які там, в мене, наприклад, двоє годинників висить на стінах в будинку і один на роботі, то їх треба переводити, звісно, вручну. Да? В, можна так, але так не бажано, бажано отут, бачите, крутілочка є, от тою крутілочкою. А то якщо за стрілочки, то так можна і поламати. Поламати і стрілочки, і ті механізми, там шестереночки, вони доволі такі ніжні в сучасних годинниках, да, це не то, що ж колись, да? А тут доволі все тоненьке. Тому задньою тою штучкою. Далі. Е- була мова про те, що ж прийняли, що не переводити час. Дивіться, прийняли, да, ще минулої зими прийняли, е, но президент не підписав. Но навіть якби президент підписав би, то все рівно на час назад треба переводити, бо ми по тому законопроекту, який прийняли, залишаємось на зимовому часі. Зараз ми переходимо саме на зимовий час. Тому переводити обов'язково, якщо президент підпише до весни, то весною не будемо переводити вперед.
Далі, дуже багато хто каже, що е, це погано впливає на фізіологію, типу, е, збивається ритм людини і все інше. Дивіться, е, наскільки я розумію ситуацію, це все прочитав, е, то перехід на зимовий час менш погано впливає, тому що ти спиш на час довше. Ну, не спиш, а збираєшся, спиш на час довше. Потім саме головне завтра ввечері себе вчасно заставити лягти спати, да, щоб не ждати ще годину і потім не виспатись. А от перехід весною вперед, ото завжди мені важко було. От коли отих кіндерів, що сидять зараз там граються, збираєш в школу, і от коли той перевід годинників, і потім в понеділок вставати, то капець, вони взагалі їх не можна підняти. От тоді дійсно важко. З цим переходом трішки легше. Хоча, ну, мега там якимось чутливим, можливо, буде якийсь там дисонанс, то там прям по часам лягає, встає, ну, от тих заставити влягтися, це ще той квест. Е, тому переводимо сьогодні свої годиннички. Якщо ви не переведете, да, і вони не переведуться автоматично, то ви просто-напросто завтра кудись приїдете на час раніше, якщо вам потрібно буде кудись приїхати. А так, радий вам поділитися інформацією, тому долучайтесь, щоб нічого не пропустити, щоб бути завжди в курсі і в зрозумілій доступній мові все отримати. До нових зустрічей на каналі, дорогі мої глядачі.